Доброго вечора, ми з України, північ України, Суми. Знайшла в себе в галереї відео цвітіння троянд у цьому ось куточку, де ростуть у мене англійські троянди. Після весняних зворотних приморозків мені довелося зрізати всі бутони на трояндах. І зараз я вам покажу, як троянди намагалися не засмутити свою господиню. Нарешті дочекалась Golden Celebration. Розкриває свої жовті квіти, ароматні. Можливо, я повторюсь кожного разу. Вимерзла. Всі бутони обрізала. Стільки було бутонів, хотілося плакати навіть. Так шкода було їх обрізати. Але подивіться, що, що вона витворяє. Ця Golden Celebration. Дивіться, знову. Знову стоїть вся в бутонах. Трішечки з запізненням починає квітувати. Нічого. Так, Pilgrim. От Pilgrim витримав морози. А який аромат стоїть? Я, я просто Pilgrim. І Фламентанс. Summer Song. Така ароматна троянда. Дивіться, яка квітка. Але, на жаль, не витримує спеки. Дуже тоді квітки швидко осипаються. Подивіться, яка квіточка. Морквяний такий колір, колір. Багато-багато ще бутонів на ній. Оця троянда має форму куща прямостоячу. Витягується вгору.
Більше росте в висоту. <clears throat> Це ось гілочка. Дивіться, бачите? Уже осипається. Яка ароматна квітка в Summer Song. Дуже ароматна
І красива. Але для того, щоб ви змогли нею любуватися, треба, щоб під час цвітіння вам пощастило з погодою. Якщо буде спекотне сонце, вона запікається, якщо довготривалі дощі, то замокає. Але ж має який незвичайний яскравий колір,
Ось такі морквяні квіти.
які з часом трішечки вигорають. І становиться така лососова коралова квітка.
І яскрава Пілігрим. Пілігрим вже давно квітує, одна із перших почала. Вже треба обрізати. Бачите, відцвілись квіти. Сьогодні буду обрізати. Ароматна троянда. Абрахам Дербі тільки починає квітувати.
Теж дуже ароматна троянда, але аромат трішечки не, не такий, як в Summer Song, але в поєднанні одна з одною змішуються ці аромати. І так, так дуже пахуче тут, в цьому куточку. Але які нотки я не вмію визначати. Знаю тільки, що є солодко-медові або свіжофруктові.
Ютерзейн Розенконігін продовжує.
і Сахара. Ось так порадували мене мої троянди, за що я дуже люблю англійки, що вони дуже швидко відновлюються і дуже витривалі. На цьому буду закінчувати своє відео. Слава Україні! Героям слава! До побачення!